І одну з найбільших з початку Великої війни дронових атак пережило Прикарпаття. Ціллю ворога уже традиційно були об'єкти критичної інфраструктури. У повітряному командуванні «Захід» повідомили, що вночі і вдень ворог випустив на західні регіони вісімнадцять шахедів. Усі вони були збиті. Але уламки спричинили одразу дві пожежі на Івано-Франківщині площею сто та п'ятсот квадратних метрів, зауважили в Де Ес Ен Ес. До їх гасіння залучили майже шість десятків рятувальників та двадцять п'ять одиниць спецтехніки. Обійшлося, на щастя, без постраждалих.
Бачите, ворог завдавав такого масштабного удару і по області, і намагався по громаді, але завдяки протиповітряній обороні попередньо без якихось пошкоджень цивільного майна. Насамперед хочу звернутися до всіх. Це ще раз засвідчує, що війна триває по всій території нашої держави і треба допомагати нашим військовим, Збройним силам України. Громада на цей рік заклала по різних програмах понад п'ятсот мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Але кожен може долучитися, волонтерити.